Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». двадцять другого жовтня поточного року вищі посадові особи України і Швеції підписали угоду про закупівлю Україною шведських винищувачів JAS тридцять дев'ять Gripen серії Е в кількості сто двадцять сто п'ятдесят одиниць. Це сама нова і сама сучасна версія Гріпена. Вона коштує до вісімдесяти п'яти мільйонів за один літак. сто п'ятдесят літаків будуть коштувати більше тринадцяти мільярдів доларів. Ці гроші будуть взяті з репараційного кредиту Європейського Союзу за рахунок арештованих російських грошей. Виходячи з того, що шведська компанія Saab може випускати дванадцять літаків щомісяця в Швеції, що зараз Saab має замовлення на шістдесят літаків для військово-повітряних сил Швеції, а ще сорок п'ять гріпенів, на сорок п'ять гріпенів виконує замовлення для Бразилії, а також те, що ведуться перемови про Гріпен в Канаді і в Колумбії, то ми робимо простий висновок. Угоду про поставку сто двадцять - сто п'ятдесят винищувачів для України за десять-п'ятнадцять років можна буде виконати тільки при локалізації випуску більшості JAS тридцять дев'ять в Україні. Ми маємо три сучасних і потужних авіазаводи. Це нам по силам. Це дасть потужний поштовх, поштовх розвитку самих передових галузей української промисловості. В угоді вказано, що нам будуть продані самі сучасні версії Гріпена. Взагалі їх є три. Перша версія JAS тридцять дев'ять A B, друга версія JAS тридцять дев'ять C D, ну і третя, сама сучасна версія, яка недавно пішла в світ, це JAS тридцять дев'ять E F. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Під відео є посилання на Монобанку і картковий рахунок. Куди перевести кошти, не має значення. Робіть, як вам буде зручно.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Юридичний статус угоди щодо, щодо винищувачів Гріпен – це угода про наміри, вона не є юридично зобов'язаним зобов'язуючим документом. Це попередній документ, що фіксує намір сторін про майбутню співпрацю. В угоді немає юридичних зобов'язань про терміни поставки, суми оплати і в якому суді будуть вирішуватись всі непорозуміння. А ці питання обов'язково є в кожному серйозному відповідальному контракті. Така угода про наміри відкриває шлях до початку перемовин про можливості сторін, про їх наміри і інші технічні і фінансові деталі. Підписуючи цю угоду, Україна підкреслює свій стратегічний вибір в Європу, а Швеція – політичну і військово-технічну підтримку України. Я нагадаю, що українські пілоти вже проходять навчання на JAS тридцять дев'ять Gripen, а в державному бюджеті Швеції на поточний рік виділено кошти, гроші на утримання чотирнадцяти одиниць винищувачів для України, для навчання українських пілотів і на поточний ремонт і обслуговування, і утримування цих літаків в дві тисячі двадцять п'ятому році. Угода про сто п'ятдесят нових літаків JAS тридцять дев'ять за десять-п'ятнадцять наступних років – це стратегічний вибір України. А чому саме Гріпен є стратегічним вибором України? Аналізуючи стан замовлень потужностей авіазаводів світових, маємо вказати, що F шістнадцять – самий відомий і масовий літак сучасності. Компанія Lockheed Martin в Сполучених Штатах навіть побудувала новий завод для F шістнадцять в місті Грінвілл. До цього на головному конвеєрі компанії збирались одночасно F шістнадцять і нові F тридцять п'ять. Зараз на кожен літак є окремий завод. Щорічно в Грінвіллі випускається до п'ятдесяти одиниць F шістнадцять. Але черга, шановні, черга замовлень, вже оплачених грошима, складає десять-п'ятнадцять років. Ми не дочекаємося тих самих нових версій F п'ятнадцять V. А крім того, інтереси Сполучених Штатів Америки зараз спрямовані на Південно-Східну Азію, на протистояння з Китаєм. Туди йде вся нова і сама найкраща техніка. Французький винищувач «Rafale», назва переводиться як «порив вітру», випускає до п'ятдесяти одиниць щорічно цього літака. Це хороший літак, має портфель замовлень на двісті тридцять три одиниці на сьогодні. Добре продається у Францію, Індію, Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Індонезію.
Там також черга замовлень стоїть на п'ять років вже оплачених, і ще на п'ять років потім це угоди, що зараз оформляються. Якщо ми станемо туди в чергу раніше, ніж про десять років, геть мови нема. Європейський винищувач Eurofighter Typhoon, їх випущено дев'ятсот двадцять шість одиниць. Користуються ними Великобританія, Німеччина, Італія, Іспанія, Саудівська Аравія, Австрія. Зараз теми, темпи випуску Єврофайтера Тайфун дуже незначні через зменшення замовлень. Доброю новиною для, для цього літака стала новина про нове замовлення від Німеччини на двадцять нових машин. Німці не захотіли брати американські літаки через непослідовну політику Сполучених Штатів щодо Європи і НАТО. У Гріпена також були великі проблеми з замовленнями. Недоліком для JAS тридцять дев'ять було використання американського двигуна. На перших двох версіях стояв двигун F чотириста чотири від F вісімнадцять Hornet американського, а на останній моделі стоїть JAS тридцять дев'ять E F стоїть двигун F чотириста чотирнадцять від F вісімнадцять Super Hornet. Кожен раз для продажу Гріпена за кордон потрібно було отримувати погодження Сполучених Штатів Америки на такий контракт. Бразилія. Бразилія в дві тисячі чотирнадцятому році купила тридцять шість одиниць Гріпен, а в дві тисячі двадцять четвертому році додала в замовлення ще дев'ять одиниць. Всього стало сорок п'ять літаків. І от їм прийшлось і Бразилії, і Швеції дуже довго просити уряд Сполучених Штатів Америки дати дозвіл на поставку цих двигунів F чотириста чотири і F чотириста чотирнадцять з Сполучених Штатів для гріпенів, що будуть літати в Бразилії. Зараз частина JAS тридцять дев'ять Е випускається в Бразилії, тобто там локалізований випуск е, гріпенів. Сумарний випуск в обох країнах так досягає двадцять чотири одиниці літаків щорічно. А от Колумбія, шановні, не змогла отримати дозвіл Сполучених Штатів Америки на поставку гріпенів. Безумовно, на Гріпен можна також поставити і британський двигун від фірми Rolls-Royce. Гріпен може літати і на британських двигунах, але він за показниками своїми рівний F чотириста чотири. Але він поступається новому двигуну F чотириста чотирнадцять від Super Hornet.
Порівнюючи JAS тридцять дев'ять E F з іншими винищувачами, ну, що є на світових ринках, можна сказати, що F шістнадцять з авіонікою Блок сімдесят, Rafale сучасний, Eurofighter Typhoon. Ну, ми бачимо, що нова версія JAS тридцять дев'ять E практично нічим не гірша по льотно-технічним характеристикам. Бойовий радіус, максимальна швидкість, максимальна висота, вони мало відрізняються. Але ціна Гріпена суттєво нижча. Зверніть на, на табли-, увагу на таблицю. Вартість експлуатації сама низька серед аналогів. Зліт з коротких засніжених смуг і аеродромних дільниць доріг. Явна перевага Гріпена. Він може, інші не можуть. Про авіоніку. На новому Гріпені вона сама сучасна. А лінія передачі даних зараз вважається найкращою у світі, по крайній мірі, до останнього року була. А лінія передачі потріб-, передачі даних потрібна для передачі даних на командні пункти і для роботи з літаком дальнього радіолокаційного виявлення і керування. Радар, там стоїть новітній Raven E S нуль п'ять. Він має активну фазовану антенну решітку, це перевага над російськими винищувачами. У них в масі своїй основній фазована антенна решітка пасивна. Поле для огляду набагато більше, ніж у російських винищувачів, плюс-мінус сто градусів у Гріпена вправо-вліво по польоту. Це багато, це багато. Радіолокатор працює в паралельному режимі, оглядає простір, наводить ракети, робить картографування місцевості і виявлення наземних цілей, передачі даних на командний пункт, на літак дальнього радіолокаційного виявлення і інші літаки JAS тридцять дев'ять. Одночасно радіолокатор супроводжує двадцять цілей, він має високу роздільну здатність. Про дальність дії не вказано, але по дронах дальність дії оцього локатора останнього дорівнює сто шістдесят кілометрів. Це багато, це круто проти дрона. А ще він добре інтегрований з новою дальньою європейська ракета повітря-повітря «Метеор». Її параметри переважають всі наявні російські ракети повітря-повітря. Це важливо. З точки зору перспективи, зараз пілоти навчаються, зараз вони навчаються на JAS тридцять дев'ять і незабаром будуть воювати з ворогами.
Тому що Швеція вже виділила нам і літаки, і кошти на цю всю підготовку. Якщо буде проявлена державна мудрість і тяглість зусиль, через три-п'ять років перші JAS тридцять дев'ять Е або Е Ф будуть отримані в Україні. За деякий час можна буде створити ядро пілотованих військово-повітряних сил на сучасних і ефективних JAS тридцять дев'ять Е. Це буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, там є нові відео. Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.